Уяви собі найбільший танк у світі. І знаєш, що? Його створили в Україні ще в 1915 році. Це цар-танк, також відомий як Мастодонт, Мамонт або просто машина Лебеденко. А ще його називали Нетопир і Летюча миша, адже коли він піднімався на задні колеса, то справді нагадував кажана, який вирішив поспати вниз головою. Але що це за монстр? Чому ніхто досі не зміг побудувати ще більший танк? Давай розбиратися. Амбітний проект. Ідея створити цього гіганта прийшла інженеру Миколі Лебеденку після спостереження за середньоазіатськими возами-арбами. Їхні величезні колеса легко долали вибоїни та канави. І Лебеденко подумав, а чому б не зробити щось подібне, але для війни? На відміну від звичайних танків з гусеницями, цар-танк був колісним. Уяви собі гарматний лафет, але розміром з будинок. Два передні колеса мали діаметр 9 метрів, це як триповерхівка, а задній каток був менший, всього 1,5 метра. Верхня кулеметна рубка піднімалася на 8 метрів над землею, а корпус був завширшки 12 метрів. До речі, на ньому планували встановити кулемети з обох боків, а згодом навіть гармати. Швидкість задумували до 17 км/год, непогано для такої махини. Імператорська гра. Найцікавіше, що Лебеденко вдалося просунути свій проект. Він навіть показав його імператору Миколі II. І знаєш, як? За допомогою заводної іграшки. Так, інженер зробив дерев'яну модель з моторчиком від грамофона. І ось вони з царем півгодини повзали по підлозі, граючись нею. Мініатюрний танк легко перестрибував через стопки книг, і Микола II був у захваті. Результат: фінансування на справжній танк. Випробування та провал. До літа 1915 року танк був готовий. Його таємно збирали під Дмитровом, а потім вивели на випробування. Спочатку все йшло добре, велетенські колеса ламали дерева, як сірники. Але потім задній каток загруз у м'якому ґрунті. Два потужні двигуни Майбах, які, до речі, взяли зі збитого німецького дирижабля, не змогли витягнути машину. А ще танк виявився вразливим до артилерії, шрапнель легко ламала спиці коліс. Плюс його розміри робили його ідеальною мішенню. Тому в серпні 1915 року проект закрили. Що було далі? Танк простояв у лісі до 1917 року, а потім його розібрали на металобрухт. Але не все було марно. Інженери, які працювали над проектом, згодом стали відомими розробниками авіаційних двигунів.
До речі, ідея великих коліс не зникла, в Італії інженер Павезі створив серію висококолісних тягачів. Але танки все ж залишилися гусеничними. Теорія змови. Дехто вважає, що проект спеціально звалили високопоставлені чиновники, які працювали на Великобританію. Мовляв, так само вони поховали і всюдихід Пороховщикова, а його креслення потім використали французи для танка Renault FT-17. Що ж, історія цар-танка залишається однією з найбільш неймовірних у світі бронетехніки. І хоч він не став зброєю перемоги, але точно залишився в історії як найбільший, найдивніший і найамбітніший танк усіх часів.